Сільським школам загрожує закриття. Уряд не хоче давати державні гроші на школи, в яких навчається менш ніж 45 осіб, окрім початкової ланки. Таке нововведення може запрацювати вже з 1 вересня 2025 року. Ба більше, ще через рік, з вересня 26-го, без коштів з держбюджету можуть лишитися й школи, де вчиться до 60 дітей. Так, на Волині може зникнути до 60 шкіл.
Як правило, в менш заможних громадах. Тому громади стануть перед таким вибором: чи закривати школи, чи десь шукати кошти у власному бюджеті, щоб ті школи функціонували.
В обласному бюджеті прозвучало на сесії облради, таких грошей на освіту немає. Закриття маленьких шкіл, переконані волинські депутати, принесе людям низку проблем. Перша – не всі вчителі, скорочені у зв'язку з ліквідацією шкіл, зможуть в подальшому працевлаштуватися в опорні заклади освіти. Друге – громадам доведеться купувати шкільні автобуси для перевезення дітей в інші школи.
І зважаючи ще на той стан доріг, який маємо сьогодні, це буде величезна проблематика.
Такі рішення уряду, переконані депутати, зроблять так, що через 5 років на 10-15 сіл функціонуватиме лише одна школа. Аби не дати цьому статися, Волинь звернеться до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Текст письмового звернення затвердили на сесії облради.
Якщо така тенденція буде тривати і далі, то ми взагалі сільську освіту загубимо. А я вважаю, що це абсолютно неприпустимо, тому що доволі часто навчальні заклади в невеличких селах виконують роль не тільки освітнього закладу, а й культурно-освітнього і є чуть не центрами старостатів.